Весна вже зовсім близько, незабаром вона прийде, але сьогодні настільки холодно, що люди відмовляються говорити про весну. Кажуть, сенсу немає. Скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте від весни?
Падають ловити їх жменями, набрав у пазуху цих бризок вогників, затанцюю радісно.
Від весни, ну, покращення життя, ну, не підвищення тарифів.
Щоб вже цей холод пройшов і швидше були канікули.
Нових якихось вражень, здобутків, досягнень.
У меня родилась дочка недавно, и я думаю, что к весне она уже начнет немножечко, может, если не ходить, то ползать так. <laughs> Вот это самое главное ожидание.
А, гарної погоди, тепла. Тепла в першу чергу.
Диплом здати. Зробити за весну і здати літом.
Любві. Аналогічно. Да.
Весна, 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 прийде, весна, весна, весна.